Сьогодні разом зі своїми співслужбовцями я вирішив здати кров на станції переливання крові та стати донором. Вчора побачили оголошення, що тут потребують другу негативну групу крові, а значить, хтось ризикує не отримати донацію, яку потребує. Тому без вагань сьогодні зранку прибули сюди. Вважаю, що донорство – це гідна справа, особливо у воєнний час, коли постраждалих значно більше як серед військових, так і серед цивільних. Кров здаю вже не вперше і впевнений, що це правильне рішення, адже воно може врятувати комусь життя.
Відділення трансфузіології Ізмаїльської міської центральної лікарні постійно заготавлює кров для всіх лікарень міста Ізмаїла та нашого регіону. Постійно заготавлює кров нескінченний запас, стратегічний запас для Збройних сил України. Наше відділення постійно потребує кров різних груп, особливо з резус-негативною крові. Якщо хто має бажання прийти здати кров резус-негативної, рідкої групи крові, ми вас чекаємо за адресою вулиця Клушина у приміщенні поліклініки. Хворі постійно потребують компоненти крові, свіжозаморожену плазму та еритроцити. Ми щиро дякуємо Національну гвардію України за здану кров і спасене життя нашим хворим. Всіх бажаючих прийти здати кров, бути здоровими, не мати ніяких противопоказань. Відносні противопоказання – це захворювання, гострі захворювання, О Р В І, грип, ковід і ангіна. І відно, абсолютні противопоказання – це всі інфекції, які передаються через кров. Це ВІЧ, гепатити, СПІД, операції, вагітність, кормлення груддю. Ми чекаємо всіх бажаючих віком з вісімнадцяти до шістдесяти років, здорові, при собі мати паспорт, накануні жирну піщу не кушать, алкоголь не споживати, не курити перед цим, як прийти в регістратуру з паспортом і здати кров. Ми всім дякуємо, ті активних донорів, ті, які приходять у нас, здають три-чотири рази до п'яти разів в році за здану кров і спасене життя нашим Збройним силам України, нашим військовослужбовцям і хворим, які знаходяться в наших відділеннях наших лікарень міста Ізмаїла.